Я вважаю, що ми вже наблизилися до плато, дані закінчуються, потужностей бракує, а закон Мура вже два роки як не працює, позаяк ми досягли фізичного ліміту наших можливостей. Нові версії нейромереж виходять ледь кращими за попередні, більше уваги в анонсах вже приділяють не потужностям нейромереж, а юзабіліті комерційного продукту. Основні гравці працюють у збиток. Скоро вся ця істерія навколо штучного інтелекту завершиться, бульбашка лусне. Залишаться лише зручні інструменти, яким вдалося налаштувати нормальну монетизацію. Тож, якщо ви вже працюєте програмістом або плануєте ним стати, не хвилюйтеся. Штучний інтелект – це радше потужний інструмент, що дозволяє ефективніше розв'язувати задачі, а не конкурент, який позбавить вас кар'єрних перспектив. Треба боятися спеціалістів, що вміють правильно використовувати ці технології, а не міфічного штучного загального інтелекту. Щоб зберегти себе у професії, важливо стежити за ринковими реаліями та продовжувати вчитися і вдосконалювати. Щоб отримати більше інформації, перейдіть до головного ролика.